У Кропивницькому триває ініційоване міською радою опитування щодо зміни герба і прапора обласного центру. Прапор, герб і малий герб Кропивницького затверджені рішенням міської ради Кропивницького двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Їх розробив заслужений архітектор України Віталій Кривенко, який помер два роки тому.
Ключове, те, що було вкладено, ну, скажімо, і в малий, і в великий герб, це, по-перше, кольори, які були запозичені з попередньої символіки, це червоний, чорний, жовтий. І другий момент була використана центральна фігура обриси фортеці, яка дала початок нашому місту. Ми бачимо е, золоте поле, значить, на якому накладено вилоподібний хрест, обернений ріжками донизу, який символізує фактично три річки, які зливаються в межах міста. Це Інгул, е, Сугоклія і Біанка. Ну і зверху на них накладені обриси фортеці, і в обрисах фортеці стоїть оцей вензель Святої Єлисавети. Прапор, він фактично перегукується із гербом.
Каже, предметом дискусії геральдистів та істориків стало те, чи мала свята Єлисавета вензелі. Це пов'язані між собою в малюнок початкові літери власних імен. Чи це вензелі російської імператриці Єлизавети, на чию честь у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році назвали місто.
Жоден святий не мав свого вензеля, тому що вони за життя не були святими. В інший момент геральдика – це все-таки символізм. І, відповідно, символізм цей має бути е, закомпонований цілісно, і оцей герб має читатися.
Свою думку щодо зміни герба і прапора кропивничани можуть написати, заповнивши Google-форму на офіційному вебсайті Кропивницької міської ради у розділі «Символіка міста» або на платформі «Едем». За зміну кропивничанка Олена Чабан.
Хай буде патріотичний. Ми зараз так налаштовані, що нехай буде патріотичний.
Перейменування не на часі, вважає вісімдесятидворічна кропивничанка Тамара Леонідова.
Мои предки строили Елисаветград. Дедушка мой служил на Георгии Потемкине. Сейчас же война йде. Его ж сильно много денег надо, лучше на З С У отправить, чем сейчас менять. Сейчас же вони улицы переименовывают, деньги надо.
Пенсіонер Микола Грицюк за те, щоб залишили діючий герб і прапор.
Журавль і Єлизавети фортеця. Ну, поки хай буде, так і останеться, а там вже кому ще нравиться, покоління саме скаже своє. А для нас і так хорошо поки те, що було.
За зміну герба і прапора Микола Мись, але каже, робити це треба після перемоги України у війні з Росією.
Це важливо, так, безус- без- безусловно, але зараз такий час, що, ну, є багато інших е, проблем, які треба е, ви- вирішувати.
Опитування триватиме по шістнадцяте серпня. Результати оприлюднять дев'ятнадцятого. Опитування роблять, щоб вивчити думку містян, сказала начальниця відділу комунікацій із громадськістю міськради Оксана Горбенко. Нині проголосували дев'ятнадцять людей. Більше інформації, хто далі мінятиме герб і прапор Кропивницького, сказала, нададуть після опитування. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Валерій Клюєнко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.